Виконуємо номер 856 із підручника Алгебра 7 та номер 37.17 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть тотожність і наша тотожність. Приступаємо до виконання. Доводити будемо, спрощуючи ліву частину чи розкладаючи на множники ліву частину нашої тотожності. Подамо а у восьмій степені як квадрат а у четвертій степені. Праву частину переписуємо. Використаємо формулу різниця квадратів. Отримаємо а в четвертій степені відняти b в четвертій степені помножити на а в четвертій степені додати b в четвертій степені. Праву частину переписуємо. Тепер подамо а в четвертій степені як квадрат а в квадраті. Праву частину переписуємо. Маємо знову різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Праву частинку переписали. І знову у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І як бачимо, тепер ми отримали, що наша ліва частина дорівнює правій частині. Отже, тотожність доведено. Номер 856 із підручника Алгебра 7 та номер 37.17 із підручника Математика 7 виконано.